I see.
Та Румунії. Матч за право виходу до 5-0, але такого загального рахунку 7-0 поки до Ліги А. Розпочалася зустріч. Матч провела тоді теж збірна України. Ну, зараз повернулися. Вихід Білової. Подача, м'яч там так затріпотів, і який біля м'яча. Знову буде стандарт виконувати. Проходить цей пас вперед, удар. Ну, Пов зараз грала вперед, перехопили цю передачу і закидання за спину проходить, але Світлана Сахно. Багато гравців, зараз вони розбігаються усі у площину воріт, іде подача! Вибивають румунки все ж таки, потім вже чекаємо за тим, що вигадають українки. Цього разу ось так розвертається точно перше місце. Ну, а щоб це була збірна України, нам потрібна лише перемога. 5-6 загалом. Дві жовті картки отримали гравчині збірної. Як зміниться гра у нас по перерві? Потрібно забивати нашій команді. Ну, далеко вискочила. Марценюк вже у штрафному майданчику шукає партнерку. Як небезпечно було. Схопила їх у перших двох турах, то сьогодні вона б не грала. Небезпечно, удар по воротах, повз стійку. Ткачук проштовхує м'яч далі, попри ушкодження, яке завдає суперниця. Ну а звідти зараз під безпосереднім керівництвом свого тренера вона виконує подачу. Крутить з лівої непогано, удар головою. Ось в чому сьогодні перевага Румунії, можливо, що не вдається збірній України. Марнування часу для збірної України. Румунки продовжують атакувати одразу проти трьох. Намагалася там фінтити України. Нарешті Конаховська. Головенчук, передача вперед. Білова! Але положення поза грою. Висока подача, дотягується до м'яча Бал. Ну, не потрібно тут, звичайно, йти в обводку, але це вже відчай. І відповідають румунки. Там положення поза грою має бути. Звичайно, арбітр робить передачу і на цьому все. Збірна Румунії зберігає. Зберігає нульовий рахунок, зберігає свої ворота у недоторканності. Чим